Що ж зараз відбувається під Харковом?
Все считают, что какая-то агрессия со стороны России происходит сегодня.
Там дійсно йдуть важкі бої, але це все імітація епічного наступу для відволікання уваги та відтягування наших сил із сходу. Сумно, але низка українських так званих лідерів суспільної думки, замість того, щоб тверезо оцінити ситуацію, почали сіяти паніку та влаштовувати апокаліптичні проповіді. Наприклад, чому за кілометри від кордону з Росією не були зведені фортифікаційні споруди. Але будь-який військовий чудово розуміє, що за кілометр від кордону з Росією це екстремальна зона не лише покриття дивізійною гарматою та мінометом у 82 мм, а банально сприятлива зона для роботи снайпера із елементарним СВД. Але для панікерів та хайпожорів ця ситуація не має ніякого значення. А що реально зараз відбувається, це те, що окупанти елементарно наважились скопіювати рейди РДК і не більше, адже крім копіювання вони ні на що не здатні. Про їхні плани всі чудово знали, і те, що зараз відбувається, це тактичний рівень протидії, не завжди зрозумілий середньостатистичним баристам, які вирішили, що вони гуру військової науки.
Так, слушна думка. Мій погляд, що в стратегічному сенсі росіяни почнуть вичахати, починаючи із осені. І вони зараз намагаються відрізати по максимуму все, що не можуть відрізати. Ще раз нагадаю про великий саміт у червні. Він також дуже важливий. Він, направді, визначальний і фундаментальний. У кого буде більш краща бойова динаміка, той буде мати і кращі перемовні позиції. Але тут ми розуміємо, що Росія сама участі у перемовних позиціях не буде брати, але країни глобального півдня дуже ретельно спостерігають за нашим бойовищем, і вони будуть мати голос на цьому саміті. Дуже важлива боротьба саме за них. От Путін за них у такий спосіб і бореться. А тепер у частині важкості фронту. От дивіться, ми прямо зараз на це купляємося. Дуже так серйозно купляємося. Ми вертаємося у літо 2022 року. А тоді що легше було? Та якщо брати по масштабованості, як вони організовували операції, особливо коли брали Лисичанськ та неспівмірно з Авдіївкою, бо це їхній єдиний успіх зараз на цьому часовому проміжку, але ми чомусь на всіх медійних майданчиках генеруємо ідею самі ж, що зараз найкритичніша і найважча фаза. У моєму розумінні неспівмірна з 2022 роком у частині втрати територій і реальної важкості, особливо коли ще не було Хаймарсів.
Добре, давайте тоді, вибач, до цього питання. Тоді, як ми це генеруємо, значить, можна сказати про те, що російський ПСО, в принципі, діє і досягає своєї мети. І не тільки в цій частині, в частині масованої кампанії, які стосуються ухилянтів, ми так само бачили і розуміємо, що тут без російської ПСО абсолютно не відбулося. А чому досі на третій рік Великої війни і, значить, так відбувається, і ми не можемо відбивати ось ці російську пропаганду?
Ну, даруйте, це питання до нас самих. Це питання до нас самих. Персонально я, як аналітик, намагаюся на кожному майданчику, де перебувати, витримувати золоту середину. Як не розганяти зраду, рівно так же ж, як і не розганяти перемогу. Ауреа медіокритас, золота середина, вчимося тримати баланс. Баланс найвище з мистецтв. Все, направду, у наших руках. Поки що достатньої кількості зброї, щоб по-справжньому переходити у наступ, у нас немає. Однак, якщо дійсно запрацює хоча б одна ескадрилья F-16, котра може збивати Су-34, бо тут величезна проблема, на добу до 120 кабів. Це дуже і дуже багато. Вони не дозволяють нам повноцінно рухатися навіть у невеликих тактичних локаціях, хоча б на 100-250 метрів уперед. То якби дійсно ми цю проблему вирішили, а F-16 можуть їх вирішити, коли наситимося великою кількістю бронетехніки, хороші новини, що у цьому 400-мільйонному пакеті буде доволі немала кількість М2 Бредлі, хороше БМП, яке показало себе блискуче, може навіть боротися із Т-90. Є підтверджений факт, що 25-міліметрова гармата вилущувала танк як отакий. І найголовніше, буде багато касетних боєприпасів, саме касетних, як до Хаймарс, так і до 155 мм, то у мене стриманий оптимізм є. Але знову ж таки, зброя, зброя і ще раз зброя. А в частині людей, то я завжди приводжу такий, ну, цікавий приклад. Маленький Ізраїль за 2 тижні минулого року, 9-мільйонний, поставив до строю 450 тисяч люду. Це дуже-дуже багато. І ніхто там не зітхав про якийсь несправедливий закон мобілізації і тому подібне. І мої власні спостереження, я можу дуже сильно помилятися, дуже сильно помилятися. В бік ухилянтів у нас є певне зітхання з резусом плюс. Це дуже неправильно. Ну, на мій погляд, те, що риторика Заходу поступово змінюється в частині навіть потенційного присутності військ країн-учасниць на території України, особливо це стосується Франції, то це вже є величезним показником того, що вони втрачають страх перед Путіним. Чи є у цій частині блефу якийсь момент справжності? Думаю, що є. Все ж таки Путін прекрасно усвідомлює, що якщо він повноцінно програє цю війну, то він не збереже своє життя у частині боротьби між вежами Кремля. Там у них так усе прийнято. Класична поразка точно буде дорівнювати його смерті. І що ж тоді йому залишається робити? Немає в нього іншого жупелу страху, крім ядерної зброї. Де точка неповернення, даруйте, я не знаю. Я 2 роки сам для себе складаю найрізноманітніші аналітичні конструкції і завжди заходжу у глухий кут. Чому? Годинник судного дня. Під час Карибської кризи 1962 року він був за 2 хвилини до ядерної катастрофи. Це при тому, що ракети Р-12 вже були приведені у бойове положення. Там йшло на години. Кеннеді і Римо-католицька церква знайшли ключі тоді до серця Хрущова. А і більше Хрущову нічого не загрожувало, а Путіну загрожує. Він в Гаагу не піде. Тому буде чи не буде ядерний удар, направду не знаю. А чому ще й зараз так дуже сильно блефує? Бо дійсно F-16 – це та зброя, котра може кардинально змінити хід бойовища, щонайменше допомогти нам обвалити південний плацдарм. Що в моєму розумінні обвал південного плацдарму? Вихід до північного по Азов'я, десь в районі Молочного лиману, перерізання сухопутного коридору до Криму і там закріплення. І це дійсно для Путіна також буде певною катастрофою.
Так, пане Петре, ну і хотів також поставити вам запитання щодо зараз надходження все ж таки зброї від Сполучених Штатів. Зараз ми чуємо про те, що Міноборони США, от так передають наші ЗМІ, буквально перевертає небо і землю, щоб зробити це якомога швидше. І кажуть, що вже все ж таки деякі з цих видів зброї вже надійшли до наших військ. Чи можна спрогнозувати, коли вони вже почнуть допомагати нам зупиняти наступ ворога?
Ну, у стратегічному сенсі, на мій погляд, ми таки стабілізували фронт, бо після Авдіївки в них великих успіхів, таких, які би вони дійсно могли показати у пропагандистському сенсі, ну, на мій погляд, немає. Вважаю, що найвища тональність забезпечення зброю десь буде червень-липень. І у цих двох пакетах, той, котрий вже на мільярд доларів, і от буквально сьогодні задекларований ще на 400 мільйонів доларів, є особливість, якої не було раніше. Це високоточні авіаційні бомби, підкреслю, саме авіаційні. На мій погляд, це бомби із системою JDAM, це те саме, що КАБи, але набагато краще, тому що КАБи – це 40-70 кілометрів, а GBU-12 і GBU-38 – це планерна бомба до 110 кілометрів, там лазерне наведення, отже, це абсолютне і точне і безпомилкове досягання цілі. F-16 може брати на борт таких бомб до 6. І це, направду, дуже така серйозна і поважна зброя калібрами від 230 до 270 кілометрів. Якщо ця зброя з'явилася в цих пакетах, то ми можемо припускати як пасивну ознаку того, що F-16 мала би вже запрацювати не у вираженні кількох місяців, а у вираженні тижнів. Я, звичайно, не знаю, як буде, це тільки припущення.